Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні до вашої уваги книга «Панорама Маруся та ведмідь». Жили собі дідусь і бабуся, і була у них онучка Маруся. Якось покликала її подружки з собою до лісу збирати гриби та ягоди. Дід з бабою їй наказують: гляди ж, Марусечко, від подружок не відставай, бо заблукаєш. Не хвилюйтесь, бабуся й дідусю, не відстану, скоро додому повернусь і повний кошик грибів та ягід принесу. Прийшли дівчатка у ліс, боровички зрізають, сунички зривають, і Маруся те саме робить. Та так вона захопилася, що й не помітила, як від подруг відстала. Стала вона їх кликати, та все марно. Довго блукала дівчинка темним лісом, доки не набрела на якусь хатку. Постукала у двері, та ніхто не озвався. Смикнула вона за клямку, двері відчинилися. Порожньо всередині, жодної душі живої. Взялася дівчинка в хаті лад наводити, мити, прибирати. Аж тут і господар повернувся, ведмідь клишавий. Побачив я гостя, в нього по хазяйству порається, і зрадів. Тепер уже тебе звідси не випущу, хатину мою доглядатимеш і їсти готуватимеш, а тікати й не думай, упіймаю та з'їм. Затужила дівчинка, та нічого не вдієш, доведеться у ведмедя в наймах жити. Ось повертається якось ведмідь із лісу додому, а Маруся напекла солодких пиріжків із ягодами та просить його. Відпусти мене, ведмедику, на один вечір до дідуся й бабусі, хоч подивлюся на них та гостинців віднесу, пиріжків гарячих. Ні, реве клишавий, лепше я вже сам до них піду і від тебе привіт перекажу. Маруся згодилася, насипала пиріжків повен короб і каже: неси обережненько, та короба по дорозі не відкривай, а я й на найвищу сосну залізу і за тобою пильнуватиму. Подивись на у віконце, чи то дощик, чи то сонце.
Доки ведмідь у вікно видивлявся, вона у короб застрибнула і тацю з пиріжками на голову собі поставила, сховалася. Ведмідь нічого й не помітив, короба на спину закинув і поніс у село. Довго йшов, утомився й каже: "Сяду на пеньок, з'їм пиріжок". А Маруся з-за спини озивається: "Високо сиджу, далеко гляджу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси їх дідусю, неси їх бабусі". Оч хитра яка, дивується ведмедь, і де ж це вона сидить, що помітила мене й почула? Крокує він поміж дубками, чимчикує між кущами, втомився клишавий і зголоднів. Важко йти та й далеко, хотів би все ж таки сісти та відпочити, і знов каже сам собі: "Сяду на пеньок, з'їм пиріжок". І знову дівча звідкіль озивається: "Бачу, бачу, все бачу, високо сиджу, далеко гляджу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси їх дідусю, неси їх бабусі". Ти диви, яка, ще дужче дивується клишавий, і звідки вона мене бачить? А що поробиш? Пообіцяв, треба слова дотримати. Закидає знов важкий короб на плече і далі простує. Так і не довелось йому пиріжка скуштувати, бо ось уже й село перед ним, і Марусина хатка. Підійшов до неї, лапою у браму постукав. "Швидше відчиняйте, від онучки гостинці приймайте". Почули ведмедя собаки і кинулися на нього з гавкотом. Злякався він, кинув короба на землю, а сам ледь устиг п'ятами накивати, бо знав, що з собаками жарти кепські. Дідусь і бабуся за ворота вийшли, короб той побачили, здивувалися. Підняли кришку, аж там онучка їхня сидить, живенька й здоровенька. Зраділи старенькі, стали Марусеньку обіймати, розумницею називати. Все село дивувалося, як така маленька дівчинка великого та хитрого ведмедя в дурні пошила. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.